А на Авдіївському напрямку, як повідомив головком Збройних сил України Олександр Сирський, наші військові виходять з Авдіївки та переходять до оборони на вигідніших рубежах. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. З його слів, українські бійці гідно виконували військовий обов'язок, зробили все можливе для того, аби знищувати найкращі російські військові частини, завдавати окупантам значних втрат у живій силі та бойовій техніці. Рішення про вихід з Авдіївки було справедливим і професійним. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що найголовніше завдання для України – зберегти власних людей. Голова країни зауважив, що вихід з Авдіївки не означає те, що Росія щось захопила. За 2 роки війни країна-терорист лише руйнувала маленькі селища, містечка та життя українців. За словами президента, ворог з жовтня 2023 року атакував Авдіївку всією зброєю та всією потужністю, внаслідок чого загинуло тисячі окупантів. Командир 3-ї ж окремої штурмової бригади Збройних сил України Андрій Білецький заявив, що в Авдіївці військові зробили все і навіть більше. У своєму телеграм-каналі він подякував бійцям за гідний бій, який дали ворогу в Авдіївці в умовах тотальної кількісної переваги росіян у живій силі, в техніці, у снарядах. Він зазначив, що бійці виходять на підготовлені позиції, аби повернутися і завдати ще сильнішого удару. Він подякував командуванню за це рішення та додав, що бій триває. На карті сервісу Deep State Авдіївка виглядає як напівоточена. Російські окупаційні війська штурмують місто з декількох напрямків одночасно, а також атакують сусідні населені пункти. Зокрема, за їхніми даними, окупантам вдалося захопити залізничну лікарню та міський парк. Крім цього, окупанти просунулися на територію Авдіївського заводу металевих конструкцій в районі Ласточкіно та Невельського. З даними об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз російські війська атакують в районі Ласточкіно, Авдіївки, західніше Бердичів та неподалік Первомайського і Невельського. На думку аналітиків з Інституту вивчення війни, українським військовим ймовірно доведеться провести контратаки, аби впорядковано вийти з Авдіївки. Аналітики переконані, що російські військові намагаються ускладнити відхід ЗСУ, тоді як подальші українські контратаки можуть призвести до подальших втрат противника. В ISW розповіли, що окупантам ймовірно буде важко просуватися на захід від Авдіївки до підготовлених позицій, куди відходять ЗСУ. При цьому росіяни можуть зазнати значних втрат, якщо вирішать атакувати ці позиції Збройних сил України на відкритому полі. Своєю чергою російський пропагандист Максим Калашніков написав про те, якою ціною далися окупантам руїни Авдіївки. За його словами, неприпустимо озвучувати кількість втрат, адже Авдіївка обійшлася окупантам кратно дорожче, ніж Бахмут. І навіть заключний етап штурму коштував для них дуже дорого. Калашніков також визнав, що у підсумку росіяни все одно отримують не місто, а руїни. І от якраз далі розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Степового військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як відпрацювали по російських цілях у селі. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них видно, як воїни Збройних сил України нанесли декілька ударів з танкового протитанкового гранатомету по російських позиціях.
Також в цьому районі наші захисники ліквідували групу російської піхоти. Результатами своєї роботи поділилися оператори 8-го окремого полку ССО. Вони зазначили, що противник час від часу був змушений покидати свої нори. Причин для цього достатньо: зміна постів, логістичні проблеми або натиск сил оборони. В цей момент їх і підловлюють оператори БПЛА, які знищують окупантів, як тільки вони потрапляють у поле їхньої уваги. Як результат, втрати ворога склали семеро військовослужбовців вбитими, двоє пораненими. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 609 російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 21 одиницю військової техніки, мова йде про 2 танки, 11 бойових броньованих машин, 4 артсистеми, 1 протитанковий ракетний комплекс та 3 автомобілі. Я нагадаю, що велика кривава битва за Авдіївку тривала 4 місяці. Росіяни з жовтня 2023 року розпочали масштабний наступ на Авдіївку. Вже в кінці січня експерти заговорили про критичну ситуацію в місті та необхідність виводити гарнізон, проте цього тоді не сталося. На початку лютого ситуація стала критичною. Росіянам майже вдалося перерізати шляхи постачання захисників міста. Додам, що Авдіївка – невелике промислове місто, звідки дуже близько до Донецька. Всі ці роки Авдіївку утримували українські війська, які побудували там міцні оборонні укріплення. Попри близькість до лінії фронту, місто останні роки розвивалося та економічно зростало. Повномасштабна війна все змінила. Зупинився місцевий завод, більшість мешканців залишили місто, рятуючись від щоденних руйнівних бомбардувань. А місто перетворилось на руїну. Для обох сторін війни Авдіївка мала важливе політичне та військове значення. Росія намагалася відсунути українські війська на безпечну відстань від Донецька. Також Росії не приховували, Авдіївку хотіли взяти до переобрання президентом Володимира Путіна у березні 2024 року. Для України Авдіївка була важлива як великий залізничний вузол, потужний промисловий центр, а також як постійна потенційна загроза для Донецька. Лише за декілька кілометрів звідси проходить дорога, що поєднує Донецьк, Горлівку та Луганськ. Перерізати її означало б суттєво ускладнити логістику військ противника.